Враження були потрясаючі від е, міста, хоча я дуже мало побачив тоді. І... Але отой біль, який кожна людина відчуває від втрати е, міста свого дитинства, що ти розлучився з ним, це завжди болісно. І особливо для композитора, напевне, я так думаю, який емоційно сприймає світ в основному. Хоча всі конструкції робляться, звичайно, завдяки нашому розуму.
Дякую, це ми, це ми можемо, це ми знаємо.
Спочатку я написав першу частину, вона така чисто поліфонічне адажіо з, з речитативами, які вриваються в це адажіо, в цю конструкцію таку досить строгу, я би сказав, навіть готичну в якійсь мірі. Але оце, ці речитативи, вони е, мусили її якось розмити і підвести до е, наступних частин. Друга частина все ще е, із готичних часів, е, це подвійна фуга написана. І третя частина, я довго не міг її знайти, ніяк не, не, мені не вдавалося. І я її написав тільки коли гахнув Чорнобиль. І то ота трагедія, напевне, вона спонукає всіх до якоїсь творчої роботи, якось відгукнутися на то.
Це прекрасний колектив. Я дуже радий, що я, що мені вдалося, ну, завдяки багатьом людям. Я їм дуже вдячний. Ну, і завдяки тобі, Богдане, дуже, дуже, дуже вдячний і зворушений твоєю увагою. Чеботов, Чеботову вдячність, бо він Павлу, бо він відгукнувся, і я відразу відчув, що то є музикант, що він на своєму місці, що він знає, що робити кожної миті, кожної він, і музиканти реагують на нього добре, і то зачаровує його робота. Репетиції дуже цікаві, цікаво проходять. Я бачу сплеск, сплеск творів, таких нових, цікавих творів, і по світу роз'їжджаються композитори і разом з українськими оркестрами дають там дають дуже багато концертів, їх з радістю приймають там і, і охоче, з успіхом все проходить, і театри, і багато. І це е, дуже добре, бо, знаєте, просто йти з проханням, з простягнутою рукою і просити тільки допомогу матеріальну, це неправильно. Ми повинні показати себе дужою, духовно зрілою нацією, яка здатна на певні подвиги духовного гатунку.
А разом? Оксана, разом можно? Не в разнобой, а разом. Кроме вас там никого нема. Три, четыре. Форте. Не бьется. Форте.
Да-да-да.
Для мене музика – це... Я не можу жити без того. Я повинен працювати. Якщо я не працюю, я себе дуже погано почуваю. Просто не знаходжу собі місця. Мене син часто на всякі екскурсії тягне, щоб я якось розвіявся. Він думає, що я відпочину і буду, а мені я щасливий, коли я сиджу за столом і, і працюю. Не забувайте про музику, віддавайте своїх дітей в музичні школи. Це окупиться. Люб... Моя дочка, яка закінчила консерваторію, вступила до вищої консерваторії на перший курс, а потім залишила, бо сказала, я дуже люблю математику, і мені вона більше подобається, ніж музика, але вона зараз говорить, що музика їй дуже допомогла в її професії, макроекономіці. От такий парадокс, начебто не пов'язані речі, а одна другу витягує. Хотілося б перемоги, звичайно, швидкої, бо так довго мучитися в тих умовах, як мучиться український народ. Хоча ми можемо сказати, що є дуже багато людей, які просто ми в той час веселяться, просто веселяться, сміються, але вони мусять сміятися, бо людина, коли вона живе, вона мусить отримувати і додатнє, бо вона не буде жити. Вона не буде жити. Радість повинна бути присутньою щодня в, в житті людини кожної. І музика, я думаю, повинна додавати тої радості і розуміння нашого життя, складності нашого життя.